Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Вітаю всіх вас. Хочу поділитися темою проповіді про таких людей, які ходять по зібраннях, але їхнє життя, воно не відповідає Слову Божому. І Біблія або Слово Боже називає так, що це люди, які сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Ми прочитаємо це перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 10 розділ з першого вірша. Ми прочитаємо певний контекст Слова Господнього і пороздумуємо над ним. Не хочу я, браття, що ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і всі пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, що ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. І встали, щоб грати. Отже, Слово Господнє говорить про певну категорію людей за час Мойсея, які вийшли з Єгипту, де вони в очах Божих стали ідолопоклонниками, де вони займалися забавою. І ми пороздумуємо, як не в теперішній час це може бути практично, на теперішній час. Отже, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Такі члени, які рахуються членами церкви або люди по зібраннях, це люди, які часто попасають себе, немов би на день заколення. Немов би на день заколення. Вони є повністю матеріалістичними і про духовну сторону зовсім не дбають. Вони думають тільки про земне, вони думають тільки про те, що на землі. Вони надіються тільки на Христа в цьому життю. Вони про вічність не думають. Вони живуть так на землі тут, якби мали жити вічно.
Оце Боже Слово говорить про таких людей. Вони сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Вони часто, така категорія людей, люблять вишукану дорогу одежу. Вони люблять їздити на курорти, виставляють потім своє безстидство на Фейсбуці, по Фейсбуці чи Інстаграмі, коли вони на курортах оголюють себе, грішачи так проти Бога. Брати і сестри, це є серйозна річ, коли люди є спокусою для когось. Горе світові, сказав Ісус Христос, мусять спокуси прийти, но надто горе людині, від якої приходить спокуса. Щиро віруючим людям не місце на курортах, в таких я маю на увазі, там, де пляж, там, де лежать немало блудників, блудниць. Там може хіба що знаходитися мертвий Лазар. А віруючим людям там не місце. Дехто скаже, а я не спокушуюся, обманюючи так або викручуючись чи оправдовуючи себе. Ну добре, припустимо так. Припустимо так, що хтось не спокушується, але зато, скільки дивлячися на ваше тіло, чи жіноча, чи чоловіча стать може спокуситися. І ви є поводом до спотикання. І ви є спокусою для них, що вони потім малювали гріховні речі в своєму розумі, а то й навіть грішили. Боже Слово категорично забороняє ті речі. Слово Боже і Господь ненавидить, коли люди себе оголюють і показують свою срамоту, свою наготу перед іншими людьми. Коли ми почитаємо Слово Господнє, можемо побачити, що така певна категорія людей, які сіли, щоб їсти та пити, і стали, щоб грати, вона подібна до того, що Господь розповів як про історію, яка написана в Євангелії Луки в 16 розділі. Ми зараз відкриємо і починаємо з 19-го, почитаємо до 31 вірша. Читаємо. Один чоловік був багатий, зауважмо, це був з вибраного Божого народу цей чоловік, з ізраїльського. І це реальна історія, яку розказав Ісус Христос. І зодягався в порфіровий сон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили, рани лизали йому. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай Умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хтось з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Отже, зауважмо, цей чоловік був з вибраного Божого народу. І написано, що він розкішно мав одежу, порфіра, вісон, розкішно щоденно бенкетував. Що тут такого поганого? Бенкетував, розкішна одежа. Але ми бачимо, що він зовсім абсолютно не думав про Бога, про вічність. Він собі навіть не думав, що він не уявляв і не вірив в це місце стражданнях, аж потім, коли опинився, він зрозумів це, що це все правда, що написано. Уявляєте собі, він щоденно розкішно бенкетував і жив на широку ногу. Жив на широку ногу, але кінець прийшов. Він помер і зразу опинився в аду. Опинився в аду. Тому пам'ятаємо, нас Господь бажає, що Царство Боже говорить до нас не їжа і питво. Не робімо з того ідолопоклоніння, не догоджуємо своїй плоті і не поклоняємося своєму череву. І не робімо з нього ідолопоклонство. Бо то прийдеться за кожну хвилину нашого життя відповідати перед живим Богом. Як це сталося з тим багачем. А Царство Боже – це є праведність, радість і мир в Дусі Святому. І Господь каже, найперше шукайте Царства Божого, правди, а решта необхідне для нашого земного життя Бог попіклується. А не все навпаки. А не все навпаки. А такі люди, які сіли, щоб їсти та грати, і пити, і встали, щоб грати, це все в них навпаки. Вони шукають земного і тільки земного, а Царство Божого вони близько не хочуть шукати. Такі члени церкви, які рахуються членами церкви, люблять справляти дні народження у вишуканих ресторанах, з добірною великою їжею. Вони живуть так, як написано 1 Коринтян 15 розділі, ми зараз прочитаємо з 32 по 34 вірші, але вони живуть так, як написано, що будемо їсти та пити, бо ми завтра вмремо. Апостол Павло каже, будемо їсти та пити, бо ми завтра вмремо. Протверезіться, каже, правдиво, бо деякі з вас Бога не знають, говорю вам на сором. Отак живуть такі люди по зібраннях, які просто догоджають своїй плоті, повністю роблять з нею ідолопоклонство, а про вічність не думають. Відкриваємо ще книга пророка Ісаї, 5 розділ, читаємо з 11 вірша. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка й вино за їхню гулянку. А на діло Господнє не дивляться і не вбачають його чину рук. Тому піде народ мій на вигнання непередбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Так свого часу сказав Господь до ізраїльського народу, який відступав від Бога. Так же само, можна сказати, такі люди, вони замінили спасіння. Вони продали спасіння. Вони замінили його на розкош. Як написано в 2 Тимофія в 3 розділі, що останніми днями будуть люди по зібраннях, тяжкі часи будуть. Будуть люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, запеклі, жорстокі, ненависники добра. І далі підкреслюється, вони люблять розкоші більше, аніж Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили відреклися. А сили Божої можуть відректися ті, хто свого часу прийняв силу Божу, хто пізнав владику, хто знав Господа Бога, той може відректися від нього. Тобто замінили розкоші, спасіння на розкоші. Замінили. Свого часу псалмоспівець Асаф, просто спостерігаючи за народом, вибраним Божим ізраїльському, він просто прийшов в такий стан незрозумілості. Але Бог йому потім відкрив, який кінець тих людей. Ми це прочитаємо гарно, Псалом 72, в кого 73, з першого вірша по 19. Псалом Асафів. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих, а я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо немає страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло На людській роботі немає їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів, тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає і чи має Всевишній відомість? Як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів. Отже, ми бачимо, це були люди з вибраного Божого народу, які сміялися про переслідування, гоніння, які, скажімо, жили розкішно, які брали від життя все, що хочеш, багатилися, безпечні були, не думали про прихід Христа, про смерть. І так же само і зараз, аналогічно той самий духовний стан таких людей, які сіли, щоб їсти та пити. І Господь каже, ти на слизькому поставив, на спустошення їх. Тобто настільки вони в такій небезпечній дорозі стоять. І за все, я ще раз хочу підкреслити, прийдеться давати звіт перед живим Богом. Асаф якраз гарно описує про них, як ми прочитали. Далі, такі люди, які сіли, щоб їсти та пити, вони люблять дорогі, шикарні євроремонти, автомобілі. І навіть хваляться один перед одним цими речами. Вони люблять різні розваги, люблять перебувати у інтернеті, особливо дивитися розважальне, гріховне, перебувають в іграх, люблять різні анекдоти, непристойні жарти. Непристойні жарти. Слово Боже застерігає нам, нас, віруючих людей. Звичайно, ми маємо дбати про своє тіло, як апостол Павло пише до Тимофія, що якщо ми маємо одежу і поживу, будьмо з того задоволені, що ми були задоволені з того, але коли ми починаємо догоджувати тіло надмірно, то ми впадаємо в ідолопоклоніння. І апостол Павло пише до римлян, пише так. Це є 13 розділ послання до римлян, і читаємо 14 вірш. Але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Саме ті люди, от якраз що сіли і пити, і щоб їсти та пити, вони обернули догодження тілу на пожадливість. Оце є великий навіть гріх перед Богом. Коли ми читаємо послання Якова, то Яків взагалі, він про ті речі згадує, і навіть Господь через нього докоряє таким людям. Каже по зібраннях: а ну тепер, 4 розділ з 13 вірша, а ну тепер, ви що говорите сьогодні чи завтра, ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви що, не відаєте, що трапиться завтра? Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку виходить, з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, то будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. А ну ж тепер ви багачі, плачте й ридайте над лихом своїм. То говориться до церковних багачів, які саме сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Що вас має спіткати? Ваше багатство згнило, ваше вбрання міль поїла, золото ваше та срібло поржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас. І поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодували, немов би на день заколення. Ви праведних засудили і убили, вони вам не противились. Отже, зауважмо, як Господь говорить, каже, ви розкошували на землі, насолоджувалися, немов би на день заколення, вигодовували себе. Господь порівнює тих людей, які сіли, щоб їсти, наскільки вони в такому стані перебувають. Навіть Соломон, пишучи книгу до Еклезіаста, книгу Еклезіаста, він пише в кінцевому результаті, каже, усе це марнота марнот. Це не означає, що не треба працювати, зрозуміємо правильно, що не треба дбати про сім'ю чи про своє тіло. Я не про це. Я говорю про те, коли люди стараються досягати все більше і більше оцих розкошів. І тому вони просто марнують своє життя і зовсім не розуміють, що за все це прийдеться давати відповідь, і що вони в очах Божих є ідолопоклонниками. Черево їхній Бог, а слава у їхньому соромі. І їхня ж участь, якщо вони не покаються, і так будуть продовжувати, і так помруть з тим, Їхня участь таких членів церкви, які називаються членами церкви, ходять по зібраннях таких людей, буде разом із багачем, описаному, як ми читали на початку у Євангелії від Луки, 16 розділі. І на кінець ми прочитаємо послання до Филип'ян, 3 розділ. Ми прочитаємо з 17 вірша. «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю, навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, слава в їхньому соромі, тобто тими речами, які би вони мали би соромитися, вони прославляються. І вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якої Він може і все підкорити собі». Отже, як бачимо, що така категорія людей, вона просто марнує своє життя. Вони живуть і тільки дбають про земні речі. І про вічність вони не думають. Не думають про те, що прийдеться стати перед Богом. Не думають, що прийдеться відповідати за кожну хвилину часу. Не думають те, що вони прийшли на цей світ ні з чим і підуть ні з чим. Що це життя, як пара на хвильку з'являється, а потім зникає. Вони про це не думають. Вони думають, як умога більше пожити для себе, пожити для свого черева і задовільнити свою плоть. От про що вони думають. Тому і написано, що кінець їхня загибель. Кінець їхня загибель, якщо вони не знову щиро не покаються і не зупиняться на своїх гріховних дорогах. Господь уподібнює тих людей, які так чинять, щоб сіли і сіли, щоб їсти та пити, і стали, щоб грати, до ідолопоклонників. До ідолопоклоніння. Хай Бог всіх нас, хто щиро любить Бога, допоможе нам правильно мати в своєму життю пріоритет, що ми завжди найперше шукали Господа, прагнули Його слави, догоджали Йому, любили Його, чекали Його і понад усе служили Йому, були вірними Йому. А Бог нам обіцяє вічне багатство в приході своєму, коли Він з'явиться в Новому Єрусалимі перед престолом Божим. Та хай Бог поможе всім нам залишитися Йому вірними і не відпасти від Нього, і не стати тими людьми, які сіли, щоб їсти та пити, і стали, щоб грати. Чому? Тому що ми прочитали в 1 Коринтян 10 розділі, каже, хто Там далі написано, хто думає, що він стоїть, хай вважає, щоб не впасти. Бо це є приклади нам на науку. Бо за нашого часу кінець віку прийшов, що ми часом не попали в ту категорію тих людей, які сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Хай Бог збереже всіх, хто щиро любить Господа і поклоняється Йому. Хай Богові нашому буде вічна подяка, честь і хвала, а всім, хто буде слухати це Слово Боже, проповідь цю, бажаю рясних Божих благословінь. Амінь.